Цікаві факти про число п'ять. З числом п'ять пов'язаний золотий переріз. Сторони п'ятикутної зірки перетинаються у його точці. Якщо говорити про багатокутники у формі зірки, то першим є п'ятикутник. Це число циклічне, тому що при зведенні в степень воно відтворює себе як остання цифра. Цифра п'ять широко використовується для оцінювання учнів в школах. Однак у різних країнах вона має різне значення. Наприклад, в Німеччині п'ятірка – це найнижча оцінка. П'ятірка стала оцінкою у сфері туристичного бізнесу. П'ятизірковий готель – це найвища категорія обслуговування. Число п'ять використовується і в інших сферах, які не належать до математики. Так, існує символічна назва «п'ята влада», яка використовується в політиці для позначення тієї сили, яка поступається іншим гілкам влади та пресі, четвертій владі. У світі існує п'ять континентів: Євразія, Африка, Америка, Австралія та Антарктида. А на Олімпійських іграх використовується символ у вигляді п'яти кілець, які позначають Європу, Азію, Африку, Америку та Австралію. П'ятіркою у народі називається автомобіль ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Цифра п'ять є у назві низки музичних груп. Наприклад, The Jackson Five, у її складі виступав і Майкл Джексон, Maroon five та інші.